Я вітаю всіх, хто зараз першим діловим в ефірі проект «Акцент». Аграрний експорт з України у європейському напрямі дедалі знижується. Більше того, вже маємо антирекорд за падінням поставок сільгоспродукції до Євросоюзу. У серпні проти серпня минулого року вони знизилися на понад сімнадцять відсотків. Натомість в Україну із Європи продукції агропромислового комплексу завезли на тридцять шість відсотків більше, ніж рік тому. Тож, як бачимо, зона вільної торгівлі не виправдовує сподівань, які на неї покладала наша держава. Чому так і якими є наші найближчі експортні перспективи? Про це не тільки говоримо у наступні п'ятнадцять хвилин у студії першого ділового виконавчий директор Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Олександр Жемойда. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас, пані Тетяно, вітаю вас.
Як так стається, що зона вільної торгівлі діє, є квоти, є певні преференції для України, і тим не менше ми маємо антирекорд за поставками продукції агропромислового комплексу у європейському напрямі?
Ну, бачите, я, по-перше, трошечки маю інші цифри, ніж ви, станом так само на серпень місяць, тому доречно було би, напевно, згадати жарт одного з моїх колег, польських професорів, який казав, що є різні види, скажімо так, неправди, да? Є просто неправда, є якась вишукана, є статистика. Через то тут треба звернути увагу, на якими джерелами ми користуємося. Тому що за даними Державного комітету статистики, за даними митниці і, власне, Міністерства аграрної політики на той же ж таки серпень, а зростання експорту до Європейського Союзу відбулося майже на п'ятнадцять відсотків, в той час як зростання імпорту по тих самих продовольчих групах відбулося всього на одинадцять відсотків, і позитивне торгівельне сальдо, воно складає, воно доволі, доволі значне, воно складає близько сім з половиною, здається, мільярдів. А, а взагалі порівняно з минулим роком, те, про що ви вже кажете, що зона вільної торгівлі вже діє, так от порівняно виключно з минулим роком, за ті самі вісім місяців, у нас близько плюс триста мільйонів євро, здається, по експорту. Тобто ми можемо говорити про те, що е, у нас відбуваються за обсягами, можливо, ми зменшуємо поставки, це пов'язано, е, перепрошую, за, за вартістю. Це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день коливаються ціни так само на світовому ринку. Це говорить про те, що радше за все ми певним чином диверсифікуємося. Якщо ми подивимося уважно на дані статистики, то все-таки, якщо минулого року ми ви говорили там про п'ять е, товарних груп, по яких ми дуже успішні, то на сьогоднішній день цих товарних груп вже стало більше.
Поговоримо ще про диверсифікацію і так далі, але все ж таки ви мене трохи заінтригували. Я хочу запитати, дані Єврокомісії, на яку зараз зсилаються у засобах масової інформації, вони некоректні? Єврокомісія дає неправильну статистику, чи як так стається?
Мені складно казати, тому що е, варто, напевне, порівнювати, але я боюсь, що ця розмова, ну, окрема, і методики статистичні це так само мають бути там окремими розмовами. Ми оперуємо тими даними, які в нас на сьогоднішній день є. Вони є в Державному комітеті статистики, вони є на митниці, вони є в Мінагрополітики. Порівнюючи навіть дані з Євростатом, я думаю, що треба дивитися, можливо, це місяць запізнення, можливо, дані не до кінця оновлені. Ми все-таки маємо пам'ятати, що в нас сільське господарство – це все-таки галузь сезонна. І, відповідно, обсяги торгівлі, особливо по тих групах товарів, де ми є класично потужними, це і рослинництво, і період зборів врожаїв якраз серпень місяць. І тут вже, ну, треба дивитися на вересневу, на жовтневу статистику, на виправлення, на вирівнювання статистики, тому що завжди всі дають очікувані дані, потім їх вирівнюють. Тут, я думаю, що все-таки хай статистики між собою розбираються.
Добре, курчат восени рахують, почекаємо, коли підрахують, а поки міністр аграрної політики України Тарас Кутовий заявляє, що Європа перешкоджає поставкам продукції українського А П К на свої ринки.
Саме так.
Таку позицію він пояснює тим, що українську продукцію відрізняє високий ступень конкурентоспроможності, оскільки собівартість товару, який виробляють в нашій державі, порівняно невелика. Як перешкоди з боку Є С, про які каже профільний міністр, все ж таки співвідносяться із нашим членством у зоні вільної торгівлі, на вашу думку?
Бачите, знову ж таки, ну, економісти, це економіка штука така, вона має завжди дві сторони. А жодним чином не піддаючи сумніву те, про що говорив пан міністр, можу зауважити лише одне, що поряд з тим, з тою високою якістю і з тою низькою ціною, не варто забувати, що Європейський Союз сам по собі – це група країн, які достатньо великі виробники сільськогосподарської продукції. І, власне кажучи, це нормальна практика, коли країна захищає свого виробника, а захищає свого споживача в залежності від того, які акценти розставлені. Для Європейського Союзу сільське господарство – це галузь одна з важливих, це значна частина видатків на заходи спільної аграрної політики, це потужні лобістські структури, які в Брюсселі так само мають свій голос. І з власного досвіду можу сказати, що не завжди Скажімо так, завжди позиція України, якщо це кращий товар, якщо це якісніший товар, то завжди легше добратися до пересічного споживача в Європейському Союзі, ніж якщо ми пробуємо, ну, якимись іншими шляхами нарощувати експорт. Досвід тієї самої Польщі свідчить, що навіть спочатку, маючи малесеньке віконце, поляки це довели за десять років свого членства в Європейському Союзі. А в дві тисячі четвертому році вони мали єдиний експортний товар, це вони полуницю постачали. Це був єдиний експортна, от їхня експортна позиція. Вже за десять років вони стали найбільшими експортерами на ринок Європейського Союзу молочної продукції, цукрової продукції та далі. Історія була достатньо довга, але якість плюс ціна завжди вирішальні чинники.
Пане Олександре, ну все ж таки Україна укладала угоду про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом для того, щоб торгівля була вільною, а не щоб Євросоюз, погодьтеся, як зараз каже профільний міністр, перешкоджав у поставках нашої продукції на свої ринки. Все ж таки, як вважаєте, проблема у тому, що наша продукція неякісна, чи проблема у тому, що наші товари там особливо не потрібні, бо у них ринок насичений своїми? Чи що зробити загалом і чи є можливість цю тенденцію змінити у бік України, на користь України?
Ну, світ дуже динамічний на сьогодні. І те, що п'ять років тому ніхто не знав українську продукцію в Європейському Союзі, а наразі вони чітко ідентифікують цю продукцію, це вже є наша, там, скажімо так, success story, да, якась певна, певний успіх. А коли ми говоримо про очікування від зони вільної торгівлі, я би не робив таких швидких висновків в короткому періоді. Все-таки один-два роки – це достатньо короткий період. Будь-хто навіть з українських споживачів дуже добре, він дуже, маючи якісь преференції в споживанні, вони навіть всередині ринку переходять дуже тяжко з однієї торгівельної марки на іншу. Якщо ми,
Треба дати час європейцям для того, щоб вони звикли до українських товарів.
ну, при цьому не забуваючи, що ми так само маємо орієнтуватися на того споживача. Тобто комунікація зі споживачем, відповідь на очікування споживачів, вони достатньо важливі. Я вам приведу ще один такий приклад дослідження внутрішнього ринку і зовнішнього ринку по близько двадцяти позиціях, що очікує споживач від своєї продукції, що від імпортної продукції. Так от для, скажімо, українця і для європейця. Для європейця, коли мова йде про власну продукцію, перші два чинники – це якість, смак і ціна. Ну, три, так?
А коли ми говоримо про імпортну продукцію, європейці в першу чергу зацікавлені в е, наскільки всі папери оформлені відповідно до вимог Європейського Союзу, а потім смак, а потім якість, а потім ціна.
Бюрократія, да, європейська, про яку вже так багато чого сказано. Наскільки ми наблизилися все ж таки до вимог Євросоюзу, як вважаєте, за той час, доки діє у нас зона вільної торгівлі, як багато українських товаровиробників, зокрема аграрної продукції, вже відповідають європейським побажанням, вимогам?
Е, я сказав би так, певну роботу ми вже зробили. Але ніколи не варто зупинятися на досягнутому. Я думаю, що все-таки значна кількість наших вітчизняних виробників, особливо це стосується не виробників продукції рослинництва, бо в них все більш-менш зрозуміло, і зрозумілі ринки, і зрозумілі споживачі. А от той сегмент, який пов'язаний з переробкою, в тому числі первинною переробкою, а особливо коли це в сегменті вже якоїсь свіжої або готової продукції, там, я думаю, що нам ще є над чим працювати. Овочівники активно сертифікуються по вимогам Global Gap. Виробники тваринницької продукції активно сертифікуються по, по, по вимогах ХАСП. І це вже не є, бачите, ми говоримо, говорили від початку про якість продукції. На сьогоднішній день вже мова йде про те, що власне виробництво повинно так само бути сертифіковане і повинно бути зрозуміле з того боку. Будь-який процес і ціла ланка постачання, вона так само повинна відповідати і бути зрозумілою з того боку. Безперечно, це, ну, дорога довга, але ну, якщо поляки встигли стати одним із найбільш успішних за десять років, я не бачу причин, чому Україні не стати е, успішними на цьому ж таки ринку за три, чотири, п'ять років.
Ну, тим не менше, наразі основною статтею нашого аграрного експорту за кордон, чи то в європейському напрямку, чи в інших напрямках, залишається сировина. І вже скільки говорили про те, що бажано все ж таки готову продукцію або напівготову поставляти, тому що це вигідно і товаровиробникам, і не тільки товаровиробникам, і для бюджету вигідно, але ми бачимо, що, на жаль, суттєвих зрушень не відбувається. Товаровиробники не зацікавлені, знову ж таки проблема у цих сертифікатах і так далі. Чи як вважаєте, у нас загалом які перспективи в плані постачання все ж таки продукції несировинної?
Я думаю, що перспективи є завжди. А якщо згадати дві тисячі четвертий рік, дев'яності, кінець дев'яностих, початок двохтисячних, в українському супермаркеті вітчизняного виробництва, якщо я правильно, я можу, я трошки якби кривлю душею, але менш тим, мінеральна вода і кетчуп і майонези. На сьогоднішній день ми маємо по всю лінійку асортименту. Через то я думаю, що це крок за кроком. Ми говоримо, бачите, говоримо про експорт Як надзвичайно важливу частину діяльності. А не варто забувати, що кожен рік успішного експорту і додаткового торгів-, зовнішньоторгівельного сальдо – це рік інвестицій для тих самих виробників або переробників. І якщо в сегменті сировини ми доволі успішні протягом попереднього там періоду, то на сьогодні всі ці виробники прекрасно розуміють, де лежить додана вартість. І я знаю, що три-чотири роки всі були абсолютно щасливі, експортуючи ріпак або сою. На сьогоднішній день зверніть увагу просто на графу е, олія і продукція переробки. На сьогоднішній день, а це вже додана вартість. І тут вже з олією нічого далі, далі робити не можна. Якщо ми говоримо про подальші кроки, я абсолютно впевнений, що е, наступними етапами це все-таки буде акцент якраз на е, експорт тієї продукції, яка е, буде е, споживатися, і це, і це буде якраз продукція з доданою вартістю. Інша проблема – це логістика. Завжди сировину довести легше, ніж готовий продукт. Е, Ну, я би хотів побачити українські помідори на турецькому ринку, але наразі поки що турки є лідерами тут. Але, ну, безпе-, безперечно, я сподіваюся, що якраз в наступному періоді можна буде говорити про те, що акценти трошки змінилися.
Про турецький ринок і не тільки. Я обіцяла повернутися до теми диверсифікації. Російський ринок ми втратили. На європейському ринку вже поговорили про те, що відбувається, але не Європою єдиною. Що у нас із диверсифікацією? Наскільки успішно відбувається цей процес, на вашу думку, і які ніші ми могли би ще зайняти?
Ну, знову ж таки, ми починали з Європейського Союзу. Зауважу, що за останні п'ять років якраз Європейський Союз, частка Європейського Союзу в експорті, вона, вона стала двадцять вісім-тридцять відсотків, це та частинка, яку ми експортуємо. З приводу інших ринків, про які ви згадували, ну не ми їх втратили, вони самі себе втратили, то можу сказати тільки одне. Переорієнтуватися завжди так само потрібен час. Протягом останніх двох років частка країн С Н Д зменшилася, здається, втричі. І це вже, ну, скажімо так, порівняно з тим, що, що було, це вже не є, ну, базові ринки, на які ми орієнтуємося. Ми почали орієнтуватися на країни Близького Сходу, ми почали е, працювати потужно з азійськими ринками. Треба давати час, тому що, е, знову ж таки, я вже щойно згадував за логістику. Е, суміжні ринки, суміжні країни завжди вигідніші в плані того, що за чотири-п'ять днів товар вже постачається, відповідно відбуваються і проплати, відповідно відбувається рух і, і обороти. Якщо ми говоримо про китайський ринок, надзвичайно цікавий, надзвичайно потужний. Поряд з ним знаходиться індійський ринок, надзвичайно цікавий, теж дуже ємний з точки зору споживача. Поряд з ними знаходиться Пакистан і, і інші країни суміжні. Та в, в дві тисячі п'ятдесятому році та частина світу це буде там майже половина населення світу. Ну, тобто варто звертати увагу. Плюс е, у нас доволі активну позицію займає на сьогоднішній день Міністерство аграрної політики, е, якраз в акцентуванні, ну, в акценті на те, що не має бути ринок окремої групи країн навіть, тобто азійський і все. Ми маємо звертати увагу і працювати над тим, щоб диверсифікація була одним з пріоритетів. Африканські ринки теж доволі ще не розвинені. Ми, ну, Північна Африка для нас це як дім рідний, там уже наші експортери працюють, а Центральна Африка доволі не, не опрацьована. Я думаю, що це так само буде. Тут, як, якби мені сказали, куди, я би сказав, що напевне от варто очікувати там нас ще.
Добре, я зрозуміла, треба трохи почекати і далі сподіваємося на позитивні зрушення.
Ну, я би сказав працювати, ну просто чекати – це сидіти в одному місці.
Ну і працювати, звичайно, да, чекати і працювати.
Да.
Вдячна вам за участь у цій програмі. Змушені завершувати, бо час добіг кінця. Наостанок мені залишається лише нагадати, що в студії у нас був виконавчий директор Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» Олександр Жемойда. На цьому поки все. Побачимося на телеканалі «Перший діловий».